1 червня завершується термін подачі документів до військових комісаріатів для вступу у вищі військові навчальні заклади України. Тож наступна інформація для тих, хто бажає вивчитися на офіцера, але не знає, куди звертатися.
Звісно, що необхідно оформити документи. Яким чином оформлюються документи? Це мається на увазі особова справа. Значить, по-перше, цивільні особи, які мають повну загальну середню освіту, звертаються в період з 1 січня до 1 червня цього року до військкоматів. Значить, військкомати вони надають.
Заяву, копію диплома державного зразка про освіту, копію ідентифікаційного коду, копію паспорта чи приписного свідоцтва, 6 кольорових фотографій 3х4, медичну довідку, копію документів на спеціальну перевірку, автобіографію.
В військкоматі він направляється на військово-лікарську комісію. Значить, дається йому висновок про його довідка про його придатність до навчання у вищому військовому навчальному закладі. Безпосередньо заяви до відбіркової комісії військового інституту подаються у період з 10 липня по 24 липня 18:00.
Що ж до вступу у вищі військові навчальні заклади учасників АТО, 21 квітня у першому читанні Верховна Рада України вже ухвалила закон, який дасть можливість зарахувати цю категорію на пільгових умовах.
Я так вважаю, що і в подальшому він буде прийнятий повністю, і особи, ці учасники АТО або діти учасників АТО, які загибли під час захисту суверенітету нашої держави, будуть надані права зарахування поза конкурсом. Це мається на увазі без здачі або зовнішнього незалежного оцінювання, а також без здачі вступних екзаменів.
Тож тим, хто мріє стати офіцером, слід поспішити до військкоматів, адже до завершення прийому документів залишився лише місяць.